Над цією оперою, постановкою працює дуже багато людей, але все починалося з маленького. Вони хочуть повернутися на батьківщину, і цей сюжет є актуальний і сьогодення, так, відгукується нам, тому саме ця вистава, так.
Українська національна опера «Запорожець за Дунаєм» у Франкфурті – це подія і це сенсація. Адже йдеться не про гастролі оперного театру, а про постанову, підготовлену силами місцевої громади у Франкфурті. Керує процесом Олена Романів. Вона співачка Львівської національної опери. Сьогодні я запрошую вас на репетицію і залаштунки вистави «Запорожець за Дунаєм» в Українському координаційному центрі у Франкфурті.
Ех, мій Дунаю, зелений гаю, хмари кипучі, вітри могучі, хвилі кипучі, вітри могучі, вас я благаю, облегчите, вість принесіте з рідного краю.
Олено, я вас вітаю з прем'єрою. Я можу зрозуміти ваші зараз відчуття такого хвилювання і урочистості.
Дякую.
І давайте все ж таки розпочнемо з того, щоб ви розповіли, хто працює над цією першою українською оперою у Франкфурті.
Над цією оперою, постановкою працює дуже багато людей, але все починалося з маленького, з маленького зернятка і з моєї відповіді так на одне прохання жінки, яка зараз є моєю кумою. <laughs> Я привезла сюди дитину в 3 місяці, і тут ми хрестили мого сина, і ця пані запросила мене в центр один вести хор. Для мене це було досить сміливе рішення, неочікуване, але я прийняла для себе таке рішення, що на все, що мені пропонують тут, я завжди відповідала так. Все, що може допомогти моїй країні у цей складний час, всім, чим я можу бути корисна, Я казала так. Для мене досить було важко бути керівником великого колективу. Спочатку, направду, це не був великий колектив. Це були жінки, які вимушено покинули Україну з різних куточків України, які аматори, непрофесіонали в музичній справі, але які хотіли також і допомагати, і знайти певну відраду, розраду у співі. Всі ми, українці, любимо співати, вміємо. І ми почали виступати на мітингах, потім ми почали організовувати концерти, але ми зрозуміли, що ми маємо силу, ми маємо бажання. З кожним днем наш колектив збільшувався, наші амбіції росли і вирішили поставити оперу «Запорожець за Дунаєм» Семена Гулака Артемовського. Так.
Олено, але опера – це не тільки голоси, але ще й робота костюмера, декор сцени.
Так.
Хто займається цим?
Коли ми починали, ми не мали абсолютно нічого і не знали, як це потрібно зробити. Але кожен день нове завдання і нові можливості до нас приходили. Було важко, дуже іноді, і опускалися руки, але в ті моменти якимось чарівним чином, без перебільшення, з'являлася людина, яка казала: «Я вам хочу допомогти». А коли ще дізнавалися, як ми це робимо, розуміли, що це на межі якоїсь, навіть деколи неможливості, тому що кожен має свої проблеми, кожен приїхав в чужу країну, дехто не знає мови, відвідує інтеграційні курси. Багато хто з нашого колективу вже працює, але знаходили час для цієї мети, для нашої спільної справи. Костюми ми шиємо в Україні, ним займається українська дизайнер. Це було ім'я.
Це будуть костюми такого традиційного, як саме українського стилю, чи це вже такий реновований погляд?
Так, це буде більш модерного стилю вистава, так. Ми бачимо костюми більш сучасні, але ми вже мали перші примірки, і ці костюми мають якусь особливу енергетику. Вони не є веселими, вони не є традиційно українськими, але вони несуть і силу українського народу, і гідність, і також певний сум, тому що події, які зараз відбуваються, вони не можуть нас не зачіпати, так?
Звичайно.
Так, але в цій сучасній постановці ми бачили картини і відеоряд традиційно українські. Ми маємо картини нам надала свої картини народна художниця України пані Оксана Примаченко-Гуйда. І це картини в традиційному українському стилі. Це україночки, це козаки, це портрети Богдана Хмельницького, Івана Мазепи, і героїчні картини, і традиційно українські побутові. І Ці картини будуть супроводжуватися разом з німецькими субтитрами.
Чому саме ви обрали оперу «Запорожець за Дунаєм»?
Чому саме цю оперу? Ця опера є одна з найпопулярніших українських опер в країні. Це перша опера, написана на лібретто українською мовою. І вона є актуальною в зарішній час. По сюжету опери українці перебувають на чужині під владою османського султана, і вони сумують за Україною. Вони сумують за Україною, так.
Це зараз дуже всім знайоме відчуття.
Вони хочуть повернутися на батьківщину, і цей сюжет є актуальний і сьогодення, так, відгукується нам, тому саме ця вистава, так.
Як ви думаєте, аудиторія, яку ви очікуєте, здебільшого це будуть українці? Або я почула, що ви готуєте німецькі титри.
Так.
Тобто ви очікуєте, що і з боку німецької аудиторії буде зацікавленість. І ви вже почали реєструвати глядачів.
Так.
Хто ж буде на прем'єрі?
Це наша перша прем'єра, перша вистава, хвилююча для нас. Ми самі в очікуванні і сподіваємося, що все пройде гарно, але великою несподіванкою для нас стало, що буквально за 1-2 дні реєстрація на виставу була завершена. І направду, от ми з колективу не встигли запросити навіть своїх найрідніших, найближчих, і були додаткові місця, які також дуже швидко були зарезервовані. Тому ми сподіваємося, що все пройде добре і вистава буде жити далі, ми будемо показувати для нових глядачів.
Тобто, окрім цієї прем'єрної вистави, прем'єрного показу, ви маєте вже певні плани, де ще і як збираєтеся показувати оперу надалі.
Так. Так.
Можете поділитися?
У нас є запрошення від мера міста Оберурзель, там, де я мешкаю. Вона хоче поставити цю виставу на велику сцену. Також у нас є запрошення від української общини Майнцу.
Пані Олено, я вам надзвичайно вдячна, що посеред цього вашого такого щільного графіку репетицій ви знайшли час. І мене надзвичайно вразила ваша розповідь про те, як від ідеї з'являлися люди, які допомагали вам втілити її.
Так, так, це правда, це правда.
Я
Я всім щиро вдячна. Без них, без цієї допомоги нічого б не було.
бажаю вам і вашому колективу, який став таким дружнім, гарної прем'єри і подальших вдалих виступів і розширення репертуару.
Щиро вдячна. Дякую вам.
Дякую.
Дякую.